В Сумах ми загрузли на позаку джип. Хаммер обганяв мене.
Ось все.
Може бути реально. Ту каву трофейну, що ти приносив, бляха, така офігенна, що просто бомба.
Просто прочитав.
Приблизно десять-шість кілометрів приблизно. Такої якоїсь конкретної лінії немає, але вірогідність того, що може зайти Д Р Г, дуже велика. Випадки такі передавали, що заходили.
А,
Б П Л А, вони дуже небезпечні і е, є такі, яких ми навіть не чуємо, але вони можуть нас бачити.
да.
Ті самі каби, які, яка працює, так само може нас якби побачити і у відповідь відправити.
Це ствольна артилерія з того боку. Та кожна, кожен вихід до роботи — це є небезпечне завдання. Ти тут
Небезпечно. Розгрузка.
стріляєш, ведеш вогонь, і я не знаю що.
Так, так, і ну, прийом, прийомка Б К, коли доставляють Б К, наприклад, вночі, його треба вивантажити, прийняти. І вірогідність того, що запілінгують, теж є велика. Через те, що Б П Л А літають з тепловізорами, тоді екіпаж найбільш незахищений, коли відбувається прийомка Б К. Відповідно, одну людину ставимо, щоб спостерігала, а всі інші швиденько-швиденько працюють. Наскільки це можливо, через те, що кожен снаряд досить таки багато важить, від сорока двох кілограмів і до п'ятдесяти.
Тут якраз не хватає цих пацанів з спортзалу, да, щоб їх сюди мобілізували.
<laughs> І я думаю, що в таких екстремальних умовах їхній е-
Да-да.
Угу.
ефективність трошечки спаде. Ну, найбільш ефективно це, звичайно, таки, коли нема дощу і в світлу пору доби, тоді краще так.
Ми, ми можемо бистро, швидко зорієнтуватися, якщо буде підлітати дрон ворожий, F P V або Mavic, ну, його хоча б буде якось візуально видно, а вночі ти ж,
Замаскуй, розмаскуй, що вночі розмаскуй гармату, що вдень розмаскуй гармату. Добіжи до неї вночі, <laughs> два рази зашпотайся, що вдень.
ну, вдень, звісно, швидше роботи.
Краще видно, ти е, краще орієнтуєшся, і велике діло це замаскувати гармату.
Вдень, вдень оперативно краще робити.
І більш ефективно це зробити вдень.
Це у нас снаряди. Це є далекобійні снаряди, це є звичайні. Підривники. Марки Fuse М сімсот тридцять дев'ять А один, осколка та фугасна дія. Під час роботи мені доповідають, який заряд снаряд. Підходить снарядний, викручує запобіжну кришку, витягує картоночку і накручує підривника. Потім бере і подає мені туди до машини.
Підтримуємо. Завдяки Старлінку можна зв'язатися і повідомити, що, наприклад, з тобою все гаразд. І є моменти, що можна навіть зателефонувати, ну, по, по тих же от, е, додатках по сигналу там, чи по WhatsApp, і вже як рідні твої почують голос, то набагато спокійніше вже. Є можливість.
А рідні сильно переживають.
Ну, однозначно, у будь-якій нормальній сім'ї з нормальними відносинами мама буде переживати за сина. Нехай буде синові дев'яносто, ой, мамі буде дев'яносто років, а синові шістдесят, наприклад. В нормальній сім'ї мама буде переживати завжди за своїх дітей.
День не відпишись.
Да, так.
Або другий, я не знаю, піднімлять.
У мене був момент, що дві доби не, не було зв'язку, не міг вийти на зв'язок.
<laughs> Що сталося?
До роботи! Тихо, тихо.
Очікуємо коректури.
І думаємо про перемогу.
Не. Однозначно. Бо без неї ніяк.
чотириста шістдесят два, чотириста шістдесят два, вогонь.
чотириста шістдесят два, вогонь плюс.
Увага! Постріл! Увага! Постріл!
Постріл!
Порядок. Так і працює.
Максимальна дальність, на яку працювали ми на цій гарматі, це було дев'ятнадцять кілометрів. Ну, тоді, як я в тому екіпажі працював, хлопці вразили машину «Урал» і пошкодили прицепну гармату. Це було на Сумщині.
Та ні.
Тобто, в принципі, ми достаємо кудись далеченько в тил. Чи ні?
Так, можемо.
Можемо.
Але для гармати трошки важче, коли ми працюємо над дальнобойними снарядами.
Добре, давай. Напевне, швидко збиралися і покинули своїх, скажімо так, домашніх улюбленців. Заходять в гості песики, які часом вночі нас лякають, ходять як люди, гілки аж тріщать, коти приходять. По мірі можливості підгодовуємо, щоб шкода, тварини. І є тут у нас, скажімо так, дикий звір, ласка, яка, ну, періодично заходить в гості. І, напевне, через те, що вона тут живе, то кількість гризунів, мишей набагато менша, ніж була у нас на, на іншій позиції, на якій ми працювали. Пробувати, буду пробувати. Готувати можу, що захочеш. Зварю такий борщ, що не кожна господарка такий зварить. Але точно не тут.
А що найчастіше готуєте взагалі на вогні?
Тут по мірі можливості, я ж кажу, ну, можемо картоплі зварити. Були якось, минулого разу продукти завозили, яйця були, жарили яєчню. Ну, на рахунок супа там чи борща, то тут навряд чи це вийде. Але, що немаловажно і основне, не голодаємо ми тут, це точно. Ну, в нас були хлопці з роти вогневої підтримки, які виконували роль П П О. Тобто вони нас страхували під час роботи. Екіпаж працює, ці хлопці стоять на своїх позиціях і, як то кажуть, цинкують небо. І був випадок, коли був підліт Мавіка, і хлопці досить таки професійно спрацювали і збили його. Він не здетонував, просто збили, він впав.
Ну, кожного дня.
Да,
Кожного дня це часто.
ну да.
Ну, ось кожного дня ми їх, ми їх чуємо. Прилітають часто. До кілометра і ближче. Ось біля нас є воронка, метрів п'ятдесят від нас, від каба. Теж прилетіло. Ну, це прилетіло, коли нас не було. На місці, на в той момент нас не було.
А Федя їде спереді і каже, прикинь, каже, як він Кузю, каже. А я кажу, яка тобі різниця?
А мольфар багато він любить.
Так, без гумору насправді важко. Бувають такі моменти, що ну, дуже втомлені, дуже втомлені. Навіть не, не наскільки бойовою роботою, а роботою, наприклад, облаштування. Бліндаж викопаний вручну. І хлопці бувають до такої степені втомлені, що ну, вже якби... І тут раз, і хтось обстановочку розрядив, всі посміялися, трошки легше стало і працюють далі. Тобто гумор насправді допомагає виживати. Наше командування нашої батареї займалося пошуком нових позицій, знаходили і їх треба було облаштовувати.
Угу.
На випадок того, якщо позицію, скажімо так, палили, було куди зразу перегнати машину і екіпаж.
Тобто робили і запасні, да?
Так, так. І запасні, і робили ще е, хибні позиції.
А крім.
Теж займалися цим. Ну, хоч якусь частину відволікати від основних позицій.
Угу.
Ну, це часом спрацьовувало. Да, ну, там досить таки, ну, як на мене, була класна практика. Тиждень екіпаж працював, він мінявся, і тиждень, ну, по мірі можливості відпочивали. Якщо не треба було облаштовувати нові позиції, то люди відпочивали. Там займались пранням одягу, там, мились, приводили себе в порядок. І тиж, тижня, от семи днів, було нормально, достатньо.
І пошло, понеслось, блядь. От я хочу в нормальній карті поіграти.
Це щось по Бравл Старсському.
Чув? А вони оці, блядь, е...
На, на камеру покажи, чим ти займаєшся в вільний, вільний час. Вночі спокійно поспати не виходить. Завжди в нас кілька людей чергують, щоб забезпечити, скажімо так, більш-менш спокійний сон для побратимів, які відпочивають. Тобто весь екіпаж відпочивати заразом не може через те, що ну, піддаються небезпеці і серйозні. І найгірше всього, коли люди відпочивають, вже заснули, втомилися, бо перед цим довго вже працювали, і поступає команда до бою. Тоді людина просинається і ну, не зразу орієнтується, і трошки важко. Але, я ж кажу, командна робота робить своє.
Ну, що там, проспав, просрав.
На позиціях? Ні.
Ну тут, нічого такого.
На позиції ні, через те, що, ну, блін, екіпаж це як один кулак. Якщо один палець не згинається, то нанести удар не вийде. Якщо хтось е, ну, більш крепко засинає, то його побратим збудить і все нормально буде. Такого Ну, вони, напевне, з кожною країною воювали. В період, от, ну, починаючи там з становлення Радянського Союзу. Ну, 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 ну з усіма вони. Захопили Прибалтику, да? В Фінляндії получили по зубам. <laughs> Конкретно. А, а ті всі інші народності, що туди за Уралом, все ж завойоване. І дуже смішно звучить, коли я відео бачу, маленька якутка, і мама в неї питає: ти хто?
Ну добре, вам ще вечірком наберу.
Це я русская.
Там вже кімарив.
Та ти ж, каже, якутка. Ні, я русская. <laughs> Там же ж народностей дуже багато. Ні, і всі там за межею бідності, ну, конкретно. Але чогось от лізуть і несуть свій руський, руський мір.
Ну, от є, наприклад, та ж Республіка.